Вітаю вас, шановні брати та сестри. Біблія каже, що наш Господь – це Господь сил. Чому? Тому що для всього в нашому житті потрібна сила. Сила, щоб мати міцне здоров'я, сила, щоб будувати сім'ю, сила для служіння, сила потрібна для всього. Біблія каже, що навіть для того, щоб здобувати блага в нашому житті, нам теж потрібна сила. Хочу запросити вас на місіонерську школу, яка відбудеться з 8 по 26 вересня цього року в місті Львів. Ця школа, вона буде присвячена саме силі Божій, яка нам всім так необхідна. Долучайся до місіонерської школи в онлайн, але я вірю, що саме ті люди, які будуть безпосередньо навчатися в місті Львів, вони отримують більше сили, більше помазання для свого життя та служіння. Якщо тобі потрібна сила, якщо тобі потрібно рух в твоєму служінні, в твоєму житті, долучайся до місіонерської школи, і я вірю, що Господь дасть тобі ту силу, яка тобі необхідна.